Всім доброго дня, це Іван, місто Чернівці, і ми на черговому об'єкті. У нас цей рік дуже цікаво почався. Більшість наших клієнтів це або лікарні, або магазини, або ж, як в даному випадку, це міні-виробництво. А якщо бути точнішим, то це виробництво кованих виробів. І хоч будівель тут немало насправді, але так, щоб можна було все поставити на один скат, поки що не дуже та й виходить, тому ми це розділимо на два, а може навіть і на три ската. Це буде перше та основне розташування, а саме сім кіловат сонячної енергії з дванадцяти сонячних панелей. Ну а тут другий масив, тут поміститься всього лише сім сонячних панелей, але по п'ятсот вісімдесят ватт це чотири кіловати, також немало. Нарешті почалася от якась робота, яку вже видно. Поставили ми рейки, це в нас звичні два міліметри, шість метрів довжини кожна, це оцинковка. Звісно, що на шпильці нержавійка на десять на двісті міліметрів. Тут ми вирішили, що буде два поля, шість та шість панелей. А на іншому скаті ми вже змонтували сім сонячних панелей. І хоч можна було б ще й горизонтально постелити знизу ще би три панелі, але це виявилось дуже негарним і клієнт відмовився. Та насправді ми би не дуже хотіли, бо воно дійсно було б негарно, а сонця нам і так вистачить, бо на іншому полі буде дуже, дуже навіть достатньо. Але навіть і оця кількість сім штук – це чотири кіловата сонячної енергії в годину, а це вже немало, погодьтесь. Економія має бути економною, і саме це лозунг даного об'єкта та самого клієнта. Він сам вирішив вивести всі провода. І от нам дісталася оця кучка в куті. Зараз будемо з нею розбиратися, що і як, і куди це все йде. Будемо на цю стіну ставити інвертор, це у нас буде Deye, дванадцять кіловат три фази, і акумулятор буде літій від Єтрона просто в корпусі. Нарешті є що показати і всередині, бо вже змонтували ми інвертор, щит безпеки на два сонячних поля, реле напруги, автомат ввода резерву, ну і звісно два автомата входу та виходу з інвертора. По проводам навіть нічого не починали, бо без п'ятдесят грам тут не розберешся. Ну і поки розбиралися всередині, що де і як, на вулиці вже майже вечір, але все змонтовані, всі сонячні панелі, які були заплановані на сьогодні. Крім отих сім, от і ці дванадцять штук, шість та шість. Разом це сім кіловат. Ну а в планах додати ще сім панелей на інший скат, тому це вже буде повний комплект. Так, я знаю, виглядає дуже смішно, але я ж казав, що це виробництво кованих виробів, тому буде шафа з кованих виробів під акумулятор, але наразі її нема, тому там табуретка. Це акумулятор від Єтрона на дванадцять кіловат, він новий, звісно ж, просто в корпусі, зроблений нами, а не заводському, але так набагато дешевше.
І хоч вже вечір, але ми отримали ще одного задоволеного клієнта, бо він вже бачить, що розбавляється його нагрузка від сонячної енергії, а це найголовніше. По щитку нічого нового, тому не будемо навіть зупинятися.
Ну і в кінці давайте підіб'ємо якийсь підсумок. Якщо ви власник свого маленького бізнесу, магазина, лікарні або навіть виробництва кованих виробів, це не є проблема, бо маючи всього п'ять-сім тисяч доларів, ви цілком можете стати автономні. Звісно, що не на сто відсотків, а на сімдесят п'ять вісімдесят відсотків, але це можливо. У вас завжди буде своя електрика через те, що буде акумулятор, і ви не боїтесь підняття тарифів. Зараз десять гривень за кіловат, а буде ще більше для виробництва. А якщо ще додати до цього всього ваш власний електромобіль, який ви будете безкоштовно заряджати в день, то окупність різко впаде до півтора-два роки. Хоча навіть два з половиною-три – це дуже хоро-, хороший показатель. Тому у нас ще один задоволений клієнт, і ми йдемо далі.